Мені здається, у кожного в житті буває диво. Для мене дивом стало те, що поряд зі мною мешкала Марго Рот Шпігельман. Безперечно, це була найпрекрасніша істота, створена Господом. Усе її життя було низкою неймовірних пригод.
Чувак, ти що, до кінця школи зітхатимеш за нею?
В останній шкільний рік ми з Марго ані трохи не зблизились. Аж до тієї ночі. Хто це? Марго?
Позичиш мені тачку?
Що?
У мене дев'ять важливих справ.
Може, хай їх робить твій бойфренд?
Екс-бойфренд.
За бестселером Джона Гріна,
Мій хлопець мене зраджує. Помста починається.
автора книги «Винні зірки».
Трохи дивно, згоден. <laughs> Годі. Невже ти це зробила?
Знімай його, знімай! Це було весело.
У мене серце зараз вистрибне.
Отак ти маєш почуватися все життя.
Краса.
Паперове місто, паперові будинки і люди. Зблизька все огидніше.
Тільки не ти. Гадаєш, вранці все зміниться?
Я сподіваюся.
Марго обожнювала таємниці настільки сильно, що стала однією з них.
Вона зникла.
Коли ти її бачив?
20 століття Фокс.
В останню ніч ти був із нею. Це ж не просто так.
Я бачу щось у її вікні. Вона лишила підказки, як хлібні крихти у казці. Я дещо знайшов.
Схоже, це тобі послання. Знайди мене.
Цього року.
У паперові міста є вхід, та нема виходу. Здається, я знаю, де шукати.
Я їду з тобою.
Якщо їде вона, то я їду точно.
Ризикуй, будь сміливіший. Може, саме це вона намагалася мені сказати. Ви ж бачите, у мене місія.
Пошуки кохання заведуть вас далі,
Ти ж любиш її?
Так, люблю.
ніж ви уявляли.
У всіх буває диво. Моє диво Марго Рот Шпігельман.
Паперові міста. Незабаром.